Друзі, вітаю! Сьогодні ще раз хочу поговорити про порядок слів в німецькому реченні. В розповідних реченнях ми маємо один порядок слів, в питальних ми маємо другий порядок слів. Давайте на прикладах. Я можу працювати вдома. Важливим для порядку слів є місця дієслів. Тобто могти і працювати. У нас є два дієслова і є правило, що дієслова в розповідному реченні стоять на другому і останньому місці. Відповідно, в німецькому реченні треба поміняти цей порядок слів. Я можу вдома працювати. Це буде Ich kann zu Hause arbeiten. В нас є дієслово können, змінене для я. Міняється тільки дієслово, яке стоїть на початку речення на другому місці. І arbeiten – це друге дієслово, яке в будь-якому разі без змін в кінці. Йдемо далі. Він не хоче працювати в офісі. В нас є хотіти і працювати. Він хоче в офісі не працювати. Такий буде порядок слів в німецькому реченні. Він хоче в офісі не працювати. Заперечення ми ставимо або в кінці речення. Якщо в нас одне дієслово, ми ставимо в кінці речення. Якщо в нас два дієслова, то в кінці буде означати передостаннє місце, тому що останнє місце по закону займає дієслово. Він хоче в офісі не працювати. Er will im Büro nicht arbeiten. Маємо знову will, er will arbeiten і заперечення на передостанньому місці. Er will im Büro nicht arbeiten. Я не хочу сьогодні вечеряти. Таке саме хотіти і вечеряти. Не, яке ми маємо як заперечення, ми ставимо перед вечеряти. Я хочу сьогодні не вечеряти. Ich will heute zum Abend essen. І nicht ставимо Перед останнім місцем. Ich will zum Abendessen. Ну, фактично, оце все у нас є другим дієсловом. Вечеряти zum Abendessen. Вона мусить взяти дитину з собою. Наступне речення. Вона мусить, це у нас одне дієслово, а взяти з собою, позначимо його таким чином, друге дієслово. Вона мусить дитину з собою взяти. Sie muss Kind mitnehmen. Sie muss Kind mitnehmen. Kind mitnehmen. Два дієслова. Вона повинна їхати в Україну. Повинна їхати. Вона повинна в Україну їхати. Друге дієслово ми ставимо в кінець. Повинна, мусить. Sie muss in die Ukraine fahren. Muss fahren. Порядок слів – це те, що не притаманне українській мові, тому що ми можемо його міняти як хочеш, але обов'язково в німецькій. Зважайте на це, ви від цього нікуди не дінетесь і мусите робити це так, як потрібно. Я завжди відвідую її на вихідних. У нас є одне дієслово – відвідувати. Я відвідую її завжди на вихідних. Так би я побудував логічно німецьке речення. Ich besuche sie immer am Wochenende. Ich besuche sie immer am Wochenende. На прикладі цього речення ми можемо навіть подивитись різний варіант порядку слів. Я позначу їх, як завжди. Я позначаю кольорами різні члени речення. Так. Наприклад, отак. Як ми можемо поміняти це речення? І скопіюємо його, щоб було зручніше. Ми можемо поставити am Wochenende на перше місце. Тоді в нас має помінятись підмет і присудок. Ми міняємо їх. Am Wochenende besuche ich sie immer.
Наприклад, таким чином. І besuche буде на другому місці. Незважаючи на те, що в нас є тут два слова, це не означає, що це два місця. Це все одне місце. Чому? Я його спеціально позначив одним кольором, тому що ці два слова відповідають на одне питання. Коли? Я б міг сказати, можна навіть об'єднати таким от чином. Immer am Wochenende. Завжди на вихідних. І це теж буде відповідати на питання коли. Давайте таким чином я позначу. Immer am Wochenende. Це все буде в нас питання коли. Завжди на вихідних відвідую я її. Хоча тут три слова, це все одно одне місце, тому що весь член речення, обставина часу, коли, відповідає на одне питання. Скільки би слів тут не було. Одне чи два чи три. Друге місце, підмет, третє місце. І останнє речення. Ти можеш його відвідати сьогодні? Це в нас питальне речення. І давайте знов я позначу це для зручності все кольорами. Два наших дієслова. Його і сьогодні коли. Який в нас буде порядок німецького речення? В питанні ми повинні поміняти підмети присудок місцями. Тобто, можеш ти його сьогодні відвідати? Поставили дієслово на останнє місце. В питальному реченні, якщо у нас є два дієслова, одне так і лишається на останньому, а підмет присудок ми поміняли місцями. І дієслово пішло з другого на перше. Можеш ти його сьогодні відвідати? Kannst du ihn heute besuchen? Kannst du ihn heute besuchen? Можеш ти його сьогодні відвідати? Таким чином, пильнуйте завжди цей порядок слів. Це дуже важливо в німецькій мові, і ви мусите говорити саме правильним порядком слів. Всім успіхів! Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал.